Доброго дня, любі друзі! Ми знову продовжуємо з вами наші психологічні зустрічі. Чи буде людина щасливою у любові, у сімейному житті? Багато в чому є залежність від того, як вона вихована, від її загальної культури, від уявлень про взаємини чоловіка і жінки. А коли і як почати те гендерне виховання? На що мають орієнтуватися батьки, розв'язуючи цю делікатну проблему? Слід знати, що кожному віковому періоду властиві свої особливості, які потребують індивідуального підходу. І вирішальну роль у формуванні цієї моделі складає обстановка у родині. Першу модель взаємодії між статтями дитина бачить на прикладі своїх батьків. Якщо між ними немає згоди, якщо хтось з них поводиться погано, жорстоко, зневажливо, то, відповідно, дитина може сприйняти це як норму. І це буде впливати на все її подальше життя. Якщо, до прикладу, хлопчик, син буде постійно бачити і наслідувати батьківську поведінку відповідно до матері, нелюбові, неповаги, то в майбутньому він ніяк не зможе стати хорошим, добрим, лагідним чоловіком і батьком для своїх дітей, тому що він повсякчас спостерігав зовсім іншу модель чоловічої поведінки. Свою статеву належність дитина осмислює дуже рано. Приблизно десь до трьох років уже є повноцінне усвідомлення. І велику роль у цьому відіграє постійне порівняння себе із однолітками, із соціумом, в якому зараз перебуває дитина. Чи то садок, чи то десь на вулиці, на майданчику. Дитина робить певні такі невеличкі відкриття для себе. Якщо є ручки, ніжки, очки, носики у всіх, то щось є у хлопчиків, щось є у дівчаток. Дівчатка починають про себе е, говорити: я дівчинка, бо в мене довге волосся, я ношу сукеньку, я ношу спідничку. А хлопці кричать у відповідь: а ми хлопчики, бо ми сильні, ми ходимо в штанях. Ось таким чином ми бачимо перші стереотипи гендерного виховання.
Коли є певні кліше. Хлопчики не можуть бути м'якими, вони мають бути сильними, так, дівчатка сукні, хлопчики штанці – це є кліше. Відповідно, з цими кліше треба працювати. Після усвідомлення того факту, що всі люди різні, настає у дітей така пора цікавих запитань. І в цьому разі батьки часто густо не знають, що відповісти. Вони переживають, коли чують ці запитання. Вони лякаються. Але від такту дорослих залежить, чи будуть набуті знання сприйняті із кольором природності, із кольором чогось незабороненого, чи набудуть забарвлення чогось сороміцького, забороненого, чого не можна, якої теми не можна торкатися. На запитання, звідкіля я взявся. Дорослі, в першу чергу, що можуть відповісти? Приніс лелека, так? Купили в магазині, знайшли в капусті. І ось така помилкова версія буде викриватись дуже швидко дитиною. І у цьому їй допоможуть в першу чергу хто? Її друзі, її однолітки, старші дітки, з якими вона десь або з вами, або без вас пересічеться. І до батьків із роз'ясненням дитина більше ніколи не звернеться, тому що вона зрозуміє, що батьки не дають їй професійну інформацію, правдиву інформацію, і це, повірте, їхня велика втрата і помилка. Я хочу наголосити, що гендерне виховання не є чимось ізольованим, що це залежить від виховання в цілому, взагалі. Для цього має бути цілковита довіра між батьками і дітьми, м'яка, така спокійна, витримана, доброзичлива атмосфера у родині. Так? Дитина має знати, що якщо вона зробила щось не так, не так, як від неї очікували, її за те не перестануть любити, її не стануть сварити і бити. Ви можете наголосити на тому, що вам не подобається вчинок дитини, так, який вона зробила, але не сама дитина. За таких умов дитині легше буде відкрити свою душу вам, бути відвертішими з вами. І дорослі мають розуміти, яким би ризикованим не було запитання, реагувати на нього треба спокійно. Щоб у дитини не склалося враження про те, що вона торкнулася забороненої теми.
Батьки мають, в свою чергу, зважати на ту обстановку, у якій прозвучало запитання, як воно було сформульовано самою дитиною, який був вираз обличчя у дитини. Якщо малюк не ставить вам таких цікавих, скажімо так, запитань, то це зовсім не означає, що подібні речі його зараз не цікавлять. Вони цікавлять всіх у певному віці. І просто, швидше за все, він вже отримав якусь достатню для нього інформацію десь на стороні, або зрозумів, що ця тема заборонена і нічого запитувати у вас на цю тему не можна. Тому це для вас є певний такий сигнал, якщо немає запитань від дитини із цього приводу. В обох випадках батькам варто бути уважними до своїх дітей. А коли знайдеться привід для розмови на цю тему, то батьки мають розповідати і розпочати цю розповідь самостійно. Ви встановите контакти з дитиною, ви е, е, маєте поселити надію на те, що надалі дитинка приходитиме до вас із подібними запитаннями і матиме відповіді на них, а не зневажливе ставлення, а не висміяння або просто відчепися зараз, не наразі ця тема. Е, можна таким чином буде запобігти негативного впливу на малюка з засобів інтернет-ресурсів, з засобів телебачення і з соціуму, в якому зараз дитина спілкується. Тобто ви завжди маєте бути першим джерелом. Щоб простежити за зростанням статевої інформації, батьки повинні перед собою мати своєрідний еталон інтересів, дитячих зацікавленостей із питань саме народження людини. І учені дали нам таку класифікацію, за якою у два-три рочки дитину цікавить власне тіло, так, зокрема її статеві органи. З'ясовуються тут розбіжності між хлопчиками, між дівчатками, дитина вивчає свої статеві органи. У три-чотири рочки у дитини вже з'являється питання, звідки беруться дітки, хто їх приносить, чому у жінок бувають такі великі животики. У п'ять-шість років діти вже цікавляться, як дитина туди потрапила до маминого живота, як вона звідтіля виходить, як вона там росте, як розвивається. У шість-вісім років яка роль батька у появі дитини, чому діти схожі на своїх батьків, чи можуть народжуватися діти у дітей. І дуже важливо вміти сполучити формування здорового погляду, поєднання запитання пов'язаного із статтю, і виховання природньої сором'язливості. Етичних норм дитина має дотримуватися завжди. Їй варто знати, що не можна голосно проситися до туалету, не можна бігати роздягненим, не можна піднімати суконьку, не можна підтягати колготи при сторонніх. Батьки мають привчати свою дитину стукати у їхню кімнату, стукати у ванну, в туалетну кімнату. Дитина не має бути свідком їхнього інтимного життя. Батькам не варто розмовляти про статеве життя, коли дитина те може почути, і не допускати при ній будь-яких вільностей. У дитини має бути своя постіль, ні в якому разі батьки не мають брати дитину до себе у ліжечко. Не варто занадто пестити дітей, особливо ділянки ерогенних зон, так, це губки, сіднички, молочні залози. Батьки мають знати, що не бажано перед сном дитині читати, розповідати якісь страшні, активні історії, так, дозволяти дивитися збудливі телепередачі, ігри. Не можна допускати перегляду дітьми фільмів із сексуальними сценами, або, намагаючись заспокоїтися після таких переглядів, щоб заснути, збуджена дитина почне смоктати пальчика, торкатися своїх статевих органів. І ці відчуття, які можуть виникнути у той час випадкових дотиків, можуть видатися дитині приємними, і вона захоче повторити знову і знову, і таким чином може розвитися дитячий анонізм. Тому цього треба, з цим питанням треба бути дуже обережними і не викликати перезбудження перед сном. А наші зустрічі будуть продовжуватися. До наступних зустрічей!